Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. З предмету, який сьогодні знаходиться на столі. Я думаю, що ви здогадались, що сьогодні мова буде йти про скло. І не про просте ж скло, а скло кольорове. Скло дуже гарне. Сьогодні буде прямо феєрія скла різнокольорова, різних підприємств. Деяких я знаю, а буду говорити тільки про те, що конкретні вироби конкретно підприємства, де я вже інформацію вивчила, а та інформація, яка мені невідома, я не буду придумувати і гадати. Розпочинаємо своє відео із такої чудової вазочки. Вазочки Стрийського скляного заводу. Ось такої здоровенної красуні. З насиченого червоного скла, його ще називають рубіновим склом. Це каталожна річ. Я бачила в одному з відео, показували таку вазочку, фруктовницю з каталогу, тому я з впевненістю можу сказати, що саме цей виріб належить нашому українському знаменитому скляному підприємстві, заводу, на жаль, яке вже припинило своє існування. Не знаю, чи це 50-ті, 60-ті роки, можливо, це 70-ті роки. Але яких би років би не був цей виріб, цей виріб дуже гарний. Висота цієї вазочки 31 сантиметр. Чаша 27 сантиметрів. Це дуже складна робота. Робота складна. Ми бачимо, що? Ми бачимо накладне скло з чудовою алмазною нарізкою ручної роботи. Така шестигранна ніжка. Бачите, тут 6 гранів. Ось, яка кріпиться. Ось, бачите, ось вона кріпиться до чаші. З прозорого скла лапка, на якій тримається ця фруктовниця. І якщо перевернути і подивитися знизу, то там є отака лінзочка. Подивіться, яка красива нарізка. Це все алмазна нарізка, це все вручну.
Кажуть, що такі вази називалися ваза Сталінський ампір. Не знаю, чи це так, чи не так. На жаль, ще раз кажу, каталогу у мене нема. Но одна із блогерів показувала цю вазочку в каталозі. І тому я з впевненості можу сказати, що дійсно це робота нашого стрийського заводу. До речі, такі вазочки випускалися в 5 кольорах. Такі вазочки фруктовниці випускалися в 5 кольорах. Саме більше, звичайно, це було цього насиченого червоного рубінового кольору, а були ще й інших кольорів вазочки. І, до речі, по висоті також вони різняться. Як приклад, я вам зараз покажу ось таку вазочку. Це також наш знаменитий Стрий. Ось і от погляньте, наскільки вона менша по висоті. До речі, я її навіть і не заміряла. Зараз ми спробуємо з вами заміряти 18,5 сантиметрів. Якщо тут 31, то тут 18,5 сантиметрів. Ось така красунька. Знову ж таки, шестигранна ніжка, бачите? Ось. Ось лінза. Лінза, бачите, тут можна навіть і вона прозора абсолютно. І бачимо місце кріплення до чаші цієї красивої ніжки. А алмазна нарізка ручної роботи тут ще красивіша, на мою думку, як вам так показати, від попередньої. Подивіться, яка краса. Не знаю, кому ця робота належить. Білоусу чи Григорію Паламарю, не знаю. Но дійсно роботи шедевральні, на мою думку. І третя вазочка даного підприємства 100% це ось така красунька. Подивіться, дуже рідкісна, тому що такий колір, насичений жовтий колір, він дуже рідко зустрічається. А хто не знає, то скажу, такий колір отримують завдяки додаванню в скляну масу окису урану.
І ось получається такий насичений жовтий колір. Подивіться, які красиві речі. Я всіма цими вазами користуюсь. Періодично я їх змінюю. В одних тримаю фрукти, в других печиво, в третіх взагалі тримаю скляні фрукти або дуже гарні скляні речі. Вони у мене просто стоять або на підвіконні, або на поличці. Те ж саме. Те ж саме. Ой. Те ж саме, бачите, шестигранна ніжка, яка кріпиться до чаші. Ось. Та лінза всередині. Прозоре скло. У мене практично вони в гарному стані, на диво без пошкоджень. Я дуже бережу ці предмети. Ось такі три красуні Стрийського скляного заводу. У мене є, ви бачите, на столі ще одна подібна з скла рубінового кольору, такої ж самої висоти. Бачите, по висоті вони однакові, 31,5 см. Ось так от вони однакові. Однак не знаю, чи це стрийське підприємство, чи, можливо, інше, тому що ніжка тут не в огранці. Ось, а ніжка просто з така округлого, гладенька, округлої форми. Хоча по розміру і чаша схожа на стрийську, і місце кріплення схоже, і теж лінза вбачається. Бачите, ось тут, де я тримаю палець, це місце кріплення прозорого скла до скла червоного насиченого кольору. Якщо в когось є така вазочка в колекції, знає виробника, буду рада від вас про це прочитати в коментарях. Тому no name поки що. Оця четверта вазочка. Так, далі у мене є ще дві. Зверніть увагу ще ось на цю красунку. Вона ще більш насичений колір має рубіновий. І тут інше все. Якщо там гладкий верх, бачите, без огранки іде в цих всіх вазочках, то тут такий хвилястий край. Хвилястий край, ніжка, лапа, як називають ще, набагато ширша, набагато більша, восьмигранник, восьмигранна граньона така ніжка.
І зовсім інша уже ручна нарізка. Бачите, ось така. Я так думаю, що, скоріше всього, що це якесь одне із російських підприємств. Однак це мої здогадки. Знову ж таки, якщо в когось є в колекції, буду рада від вас почути, кому належить ця краса. Сьогодні ми просто з вами любуємося. Любуємося красою кольорів в склі. І завершувати свій огляд я буду ось такою також рідкісною красунею. Бачите, це вже окись кобальта була добавлена в скляну масу. І подивіться, що за краса. Тут також вже по-іншому, бачите, мало того, що хвилястий край схожий до попереднього, однак тут ще є і нарізка, ручна нарізка по цьому краю. Ось вона. Це більш складніша робота. І подивіться, якщо зрівнити увагу на попередню, то чаша також в цій кобальтовій вазі синього кольору більш складніша у виготовленні була б алмазній цій нарізці. Я думаю, що не знайдеться людини, якій би не сподобалися кольорові вазочки на високій ніжці. Вони мені дуже подобаються. Їх стає все менше і менше, щоб придбати, щоб мати можливість придбати в колекції. Тому, якщо, звичайно, будуть траплятися по ціні більш-менш доступні, я буду з задоволенням їх купувати. На сьогодні все. Жду від вас зворотнього зв'язку. Всім миру та добра. Бажаю та до зустрічі в моїй вінтажній коморі.